І так, привіт-привіт. Сьогодні, на жаль, буде не таке а, маршмелове відео, тому що бляха-муха я вкурвьона. Ось буває просто у житті така смуга, яка вона і нібито не чорна, все гаразд, але в тебе не виходить то, до чого ти прагнеш. І це дуже засмучує, дуже пригнічує, просто купа енергії уходить саме на думки про це, на самобічування, ти сама себе дзьобаєш і нічого з цим не можеш подіяти. І ось єдиний вихід, як Генрієта радила, ну, не тільки Генрієта, це просто е, да, це прогулянки, це ходьба, це дихання свіжим повітрям, рок в уші і собака зі мною. Тому поділіться, будь ласочка, вашими враженнями. Взагалі, перед Новим роком от такий стан бути у стратосфері і барахтатися, барахтатися і нічого не, неможливо зробити. Для мене це <laughs> катастрофа. Е, тому я дуже, чесно, не люблю такий підвішений стан. Я не полюбляю просто отак от замерти і, і, і навіть не ворушитися, не, не дихати, просто чекати, просто спостерігати. Не знаю, можливо, коли набираєш темп і коли ти маєш свої плани, і ці плани летять в тартарари, то до цього дуже важко підлаштуватися. Тому ем, як ви пораєтеся зі своїми такими станами підвішеними? Розкажіть, може, може і ваші методи допоможуть мені подолати це все, бо на Новий рік бути з настроєм лайно, якби, ну, таке собі задоволення. Ти довго чекав на ці вихідні, щоб відпочити, щоб якби заспокоїтися, набратися сил, а по ітогу ти думаєш, блядь, ліпше б працювала, ось їй Богу. Ну ось саме такий вкурвьоний стан. Тому як ваші е, настрої новорічні чи не новорічні, як взагалі е, ви налаштовані на свято чи не налаштовані? Я ледь е, просто через таку силу прикрасила свою хату, ну, так. І заспокоїтися зараз, ну, реально важкувато. Тому, будь ласка, напишіть в коментарі, як ви заспокоюєтеся, як ви долаєте таку, не скажу, що криза середнього віку, але ось підвішений стан. Чекаю і буду читати.